А це приклад українського гавноляпства, іначе я не можу назвати. Дивіться, мерія, Кличко сидить тут. Що вони написали? Азовсталь. Освободіть захисників Азовсталі. Требування таке. Ну це війна, хто ж їх освободить? Оті гавноляпи тут їх сидять, десятки тисяч працює. Візьміть автомати і підіть відбийте. Та ви що думаєте, підуть ці сируни хоч один відбивати? Ці криси ховаються. Оце тільки щоб показати свій патріотизм, цепляють отакі бумажки, які нічого не варті. Це жлобьо тут. Тут одні дезертири сидять, одні дезертири і одні злодії. Сидять і оце пишуть такі, щоб показати, які вони круті. Візьми, Кличко, візьми автомат, міномет, таких, як ти, добровольців, тут набереться 20 тисяч, 30 тисяч ви із свого штату можете взяти. Сформувати 5-10 бригад і відбити, набрати в плен, відбити, обміняти. Можете, можете. Ну, це так, віртуально можете. А по факту ви сикуни, сируни і пердуни, блядь. І злодії. І ви нічого не можете. Тільки за бюджетний кошт оцю заказати оцей брезент, блядь, і показати, що ви патріоти. Тільки язиком. Сируни. Я вам ще додам, що оті чмоні, що тут сидять, за свій кошт, то, що вони вкрали, вони могли б озброїти 2, 3, 4 бригади, більше, ніж отих захисників Маріуполя. Ну, знаєте де? Вони украли тут, на Україні, ті гроші і вивезли їх в Америку, Європу. І сидять тут і ще сосуть, і ще сосуть Україну, і ще посилають людей на загибель, на кров, а самі п'ють кров. Оці скоти п'ють кров з українського народу, в тому числі і з української армії.